Черкаські паралімпійці та їхні тренери отримали відзнаки від Черкаської міської ради. Спортсмени, які побували на Паралімпійських іграх у Парижі, поділилися враженнями від виступів та планами на майбутнє. Квіти, відзнаки та слова вдячності. Міський голова Анатолій Бондаренко привітав черкаських спортсменів, які цього року представляли Україну на Паралімпійських іграх у столиці Франції. Роман Данилюк, який здобув бронзу з метання ядра, каже, чималу роль в його спортивній кар'єрі має підтримка міської влади.
Що протягом всієї своєї спортивної кар'єри він нам допомагає і завжди наш паралімпійський рух, він на рівні з олімпійцями, і ми завжди в своїй збірні ставимо приклад міста Черкаси, тому що ми завжди отримуємо стипендії, завжди отримуємо подяки, і це для нас дуже важливо. Дякую.
Відзнаки за звитяги в ім'я Черкас отримали також спортсмени Максим Коваль, Владислав Єпіфанов, Олександр Дорошенко, Артем Манько та Дар'я Котик, яка виступала в парному академічному веслуванні.
Була в Парижі в змішаному екіпажі двійка парна з своїм напарником і по сумісництву чоловіком. І ми зайняли четверте місце. Звичайно, це не те місце, яке б хотіли б зайняти і за яким ми їхали. Ми зробили від себе все, що могли, старались з усіх сил, але, на жаль, цього недостатньо. Тому треба працювати далі і, звичайно, їхати на Лос-Анджелес вже за золотом.
Спортсменам-початківцям дівчина бажає таке.
Впевненості в собі, ніколи не сумніватись в своїх досягненнях та майбутніх результатах. Потрібно просто працювати і, так би мовити, брати своє. Ніколи не сумніватись, просто їхати і показувати той результат, на який ти готовий.
Їхні тренери Іван Кирдода, Дмитро Панчелін, Людмила Шкалікова теж не лишились без уваги. Анатолій Бондаренко каже, спортивні досягнення земляків стали можливі завдяки нашим захисникам.
Ми вболівали. І в першу чергу я впевнений, що кожен виступ нашого спортсмена він був присвячений героїзму наших хлопців, які зараз на сході нашої країни боронять нашу землю. Дякуємо Збройним силам України за можливість провести цей захід. Дякуємо нашим спортсменам і впевнений, що наступного разу ми отримаємо кращі результати і будемо рухатися вперед, і будемо рухатися всі разом до нашої спільної, не тільки спортивної, а до нашої спільної перемоги.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».